Як побороти свій депресивний стан за три простих кроки? Те, що ти зараз валяєшся в депресії, насправді нікого не хвилює. Ось тут уже починається щось веселе та цікаве. Я почав відвідувати бе де ес ем вечірки. Прокидаючись зранку, я просто кайфую та насолоджуюсь. Привіт, мене звуть Влад. Я айтівець, фрілансер, блогер-початківець. У двадцять другому році я провалився у найбільшу депресію у своєму житті. Мені знадобилось цілих два роки, щоб повністю від неї відновитися, а за останні півроку я навіть зміг покращити свою фізичну форму, збільшити свій дохід та стати впевненішим в собі. Сьогодні я поділюсь з тобою своїм шляхом, своєю історією, як я це все зробив, що мені допомогло і як я в кінці кінців поборов свою депресію. Я хочу зауважити, що те, що я розповідаю, це мій особистий досвід. Я не є спеціалістом, я не фахівець, я не терапевт. Відповідно, якщо ти відчуваєш, що в тебе справді критичний стан, обов'язково звернись до фахівця. Я в свій час не пішов на терапію з двох причин. По-перше, в мене не було на це коштів, а за хорошу терапію потрібно платити. По-друге, і я думаю, це більш важливе і стосується в першу чергу молодих хлопців. Чоловікові, особливо пострадянського простору, дуже складно визнати перед чужими людьми, що в нього є якась психологічна проблема. Нас так виростили, нас навчили, що чоловік повинен бути сильним, чоловік повинен все терпіти, тримати в собі. Насправді від цього більше зла, ніж добра, і дуже багато чоловіків з психічними розладами, які навіть цього не визнають. Проте, ось він я. Я пішов таким шляхом, я справлявся з цим всім самостійно. Варто сказати, що я взяв декілька консультацій у звичайного психолога. Звісно, це не врятувало мене, але, але стало трішки легше. Тож, якщо є можливість, візьми хоча б один, два, три прийоми у психолога. Отож, наш з тобою шлях буде складатися з трьох кроків. Перший крок – відновлення ментального стану. Тут ми з тобою поговоримо про те, як привести трошки свою менталку в нормі, підготувати її до подальших дій, які ми будемо робити в кроці номер два. Фізична активність та вихід з зони комфорту. Тут ми будемо говорити про рух, про нові емоції, про те, як дотримуватися здорового та правильного способу життя. Третій крок – самопідтримка, соціалізація та цілі на майбутнє. Тут ми будемо говорити про закріплення того, що ми вже вивчимо до цього, про підтримку нашого вже нормального морального стану та, відповідно, рух у майбутнє. Як бачиш, з третього кроку я роблю стрілочку на перший. Чому так? Вихід з депресії шлях непростий. І як не крути, але ти будеш лежати і ти будеш час від часу повертатися знову на перший крок. Це абсолютно нормально. У мене це зайняло два роки, в тебе, я впевнений, це буде швидше. В першу чергу ти маєш знати, що ти великий молодець, що ти наважився на цю подорож.
В кінці я поділюся з тобою, які інсайти я для себе відкрив вже два з половиною роки після цієї депресії і чому я насправді навчився з цього досвіду. Тому, якщо ти повертаєшся на попередній крок, не переживай про це, це абсолютно нормально. Головне, щоб ти продовжував рух. Поїхали. Наш перший крок. Кожен крок буде складатися з трьох пунктів, які будуть пришвидшувати твоє відновлення. Перше. Прийняття теперішньої ситуації. В першу чергу ти маєш чесно зізнатися самому собі, в якому ти зараз стані. Якщо ти розумієш, що ти зараз в стані депресії, в стані повної апатії, тобі потрібно це прийняти. Багато чоловіків, які мають симптоми, навіть не, навіть намагаються не визнавати це. І це велика проблема, тому що ти можеш рухатися вперед тільки коли в тебе є якась вихідна точка. І це саме те, що ми зараз робимо. Ми фіксуємо твою вихідну точку. Для того, щоб перейти на десятий рівень, тобі потрібно почати з першого рівня. Якщо ти не визнаєш навіть на якому рівні ти зараз знаходишся, ти не зможеш рухатися вперед. Номер два. Фіксуй свої емоційні стани. Давай трошки подумаємо, чому виникає твоя депресія. Депресія має схожу історію з судомами. Тобто, коли тіло опиняється в якомусь дуже незвичному для нього положенні, для того, щоб а, зберегти його, а, відбувається автоматична захисна реакція – судома. В даному випадку через перенавантаження різними факторами, а захисна реакція твого мозку – це твій теперішній депресивний стан. Для того, щоб нам зрозуміти, як ти можеш його побороти, ти маєш дуже чітко е, зафіксувати, які є тригери, які призводять до цього стану. Скоріше за все, твій день наповнений такими тригерами. Саме тому кожен день, коли ти, що б ти не робив, ти маєш постійно фіксувати, який зараз тебе стан. Наприклад, ти прокинувся, як ти себе почуваєш? Радісний, веселий, сумний, пішов на прогулянку, що відбулося з твоїм настроєм? Він піднявся чи навпаки опустився? Тобі потрібно е, це е, фіксувати протягом дня. В ідеалі, щоб ти це записував, але хоча б тримай в себе це в голові. Номер три. Сформуй образ майбутнього себе. Зараз потрібно трішки пофантазувати. Подумай, яким би ти міг би бути без депресії. Можливо, це буде через рік, можливо, це буде через п'ять років. Великого значення це не має. Просто це має бути якась е, класна версія тебе, в якої немає депресії. Наприклад, я уявляю себе щасливим чоловіком, у якого є гармонійні стосунки, класно спілкується з батьками, у якого хороший рівень доходу, е- хороше здоров'я та комфортне життя. Тобі потрібно цей образ зафіксувати в своїй голові, тому що ти будеш до нього дуже часто повертатися, він буде твоїм орієнтиром протягом всього твого шляху. Перший крок ментальної роботи завершено. Рухаємося далі.
Другий крок. На цьому етапі ми поговоримо про фізичний рух. Тут потрібно буде себе частково змушувати. Наведу приклад зі спорту. Припустимо, ти починаєш займатися з повного нуля. Відповідно, тобі не потрібно відразу йти в зал і брати штангу або гантелі. Це навантаження для тебе завелике. Потрібно почати з чогось дуже простого і базового. Наприклад, робити кожного дня присідання та віджимання вдома. Спочатку тобі буде це складно, але буквально через тиждень, два-три твоє тіло адаптується до нових невеликих навантажень, і для нього це стане нормою. Саме це тобі потрібно буде зробити у цьому етапі. Добавляти навантаження в свій щоденний день для того, щоб твій мозок почав сприймати це як норму. Перший етап – це щоденна рутина. Тобі потрібно прокидатися і лягати в один і той самий час. Так само потрібно, щоб ти приймав їжу в чітко відведений час. Це стабілізує твій настрій і створить передбачувані обставини, в яких твій мозок буде почувати себе набагато комфортніше. Наступна дія теж буде доволі непростою. Номер два. Дієта та відмова від шкідливих звичок. Тобі потрібно сісти на дієту. Тобто прибрати з свого раціону весь цукор, всі хлібобулочні вироби, прибрати нікотин, якщо ти вживаєш, алкоголь, порнографію. Тобто відмовитися від тих речей, які дають тобі швидкий викид дофаміну. Зараз твій дофамін на дуже низькому рівні. Навіть невеличкі вкиди швидкого дофаміну можуть викликати в тебе звикання та залежність. А це, в свою чергу, приведе нас тільки до подовження стану депресії. Тому постарайся максимально, максимально уникати цих речей. Найкращий спосіб дотримуватись дієти – це просто не купувати всього того, що тобі не корисно на даному етапі. Знову ж таки, тобі не потрібно буде робити це завжди. Просто цей час тобі потрібно від цього відмовитися. Коли в тебе буде з'являтися бажання до якоїсь поганої звички, постарайся замінити його на якусь іншу дію. Піди на прогулянку, займися спортом, помедитуй. Тобі потрібно замінити некорисну дію на корисну. На це потрібно, на це знадобиться час, але твій моральний стан від цього точно покращиться. Новий позитивний досвід. Ось тут уже починається щось веселе та цікаве. Е, коли ти дійшов до цього пункту, е, насправді ти вже робиш доволі непогану роботу. Ти вже починаєш повертатися в норму. І тобі тепер треба трошки струситися. Тобі потрібні, тобі потрібен якийсь драйв, е, нові позитивні емоції, які створять нові нейронні зв'язки в твоїй голові або просто запалять твої очі. Е, наприклад, що я для себе робив? Я взагалі обожнюю мотоцикли, я просто мотофанат, проте якось не додумався ніколи, що може варто піти на курси і навчитися їздити на мотоциклі. І, власне, в кінці двадцять другого року я записався на курси та почав вчитися їздити. У мене це погано виходило, але мені настільки подобався процес, що це було просто неймовірно, і я отримав велику кількість позитиву.
Потім я почав відвідувати бе де ес ем вечірки. Так, я знаю, це звучить дико, але саме це я і хотів. Тобто зробити щось максимально дивне, максимально незвичне, яке буде, е, взагалі вибивати мене з зони комфорту. В цей же період я активно грав на приставці Nintendo Switch, і я записався в клуб фанатів цієї приставки. Я писав пости про ігри, про саму приставку, і навіть одного разу ходив на офлайн-сходку любителів Nintendo Switch в Києві. Це був цікавий та незвичайний для мене досвід. Відповідно, тобі потрібно буде знайти щось таке, що буде драйвувати тебе, щось таке, від чого в тебе загоряться очі. Це не має бути щось, на що тобі потрібно витрачати багато коштів, або щось екстремальне, або божевільне. Але це має бути щось таке, де ти отримаєш позитив, і воно трошки виб'є тебе з зони комфорту, тому що тобі потрібні нові емоції, нові відчуття та нові враження. На цьому другий крок завершується. Ми вже зробили більшу частину роботи, і тепер ми переходимо до третього кроку. Коли ти дійшов сюди, твоя основна задача – це закріпити ті успіхи, які в тебе вже є. Перше. Похвала себе. Одну дуже важливу річ, яку ти маєш зрозуміти про вихід з депресії, це те, що, скоріш за все, ти не знайдеш розуміння серед інших людей. Особливо в Україні. Ти маєш чудово розуміти, що у всіх свої проблеми, у кожного своє життя. І те, що ти зараз валяєшся в депресії, насправді нікого не хвилює. Це може звучати образливо, але насправді це те, що має дати тобі сили, тому що тільки ти сам зможеш витягнути себе з цього стану, і ніхто інший. Саме тому самою великою підтримкою та опорою для тебе маєш бути ти сам. Обов'язково хвали себе, обов'язково говори про себе завжди позитивно. Ти зміг встати вчасно – похвали себе. Ти зміг дотриматися дієти – похвали себе. Ти отримав якийсь новий класний досвід – похвали себе. Старайся завжди відносься до себе як до маленької дитини, яка тільки вчиться, яка тільки пробує. Ти не будеш кричати на шестирічну дитину і казати, що вона невдаха. Вона просто робить свої перші кроки в цьому світі, і це абсолютно нормально помилятися і пробувати знову. Відносься до себе позитивно, турбуйся про себе, бо тільки твоя підтримка зможе допомогти тобі вийти з цього стану. Друге. Соціалізація та залучення до групових активностей. Після мотошколи, бе де ес ем вечірок та зустрічей любителів Nintendo я почав брати класи по бачаті. Бачата – це латиноамериканські танці. Я не скажу, що я супер любитель бачати, але мені на той час хотілося це спробувати. І це була класна річ, тому що е, вона була регулярна, і там, відповідно, ти постійно соціалізуєшся з жінками та чоловіками. І це саме те, що тобі, і це саме те, що тобі потрібно для покращення свого стану.
Знайди те, що тобі більше подобається. Можливо, це буде клас йоги, можливо, це буде якийсь клуб любителів настольних ігор, клуб, клуб любителів е, книг, вишивання, чого завгодно. Тобі потрібно, щоб це було щось таке, що тобі цікаво робити, і ти можеш це робити разом з іншими людьми. Тому що, як не крути, ми люди, ми люди, соціальні істоти, і коли ти опиняєшся в колі людей, які мислять позитивно і в них хороший стан, твій стан теж автоматично підтягується до їхнього. Номер три. Почни хобі, яке буде тебе наповнювати. Я завжди мріяв зробити власну гру. Власне, я і зараз працюю в розробці ігор, і до цього працював роками, але в мене ніколи не було можливості робити власний проект. І от я вирішив, що я просто почну. Я просто почну робити свою гру з самого початку. Я почав вивчати ігровий рушій, почав вивчати правила геймдизайну, дивитися на ті ігри, які мені подобались і які я хотів скопіювати. І, власне, це мотивувало. Кожен день я старався присвячувати цьому від тридцяти хвилин до години. І знаєш, коли були такі зовсім темні дні, коли в мене був дуже похмурий настрій і навіть не хотілося підніматися з ліжка, я розумію, що принаймні сьогодні в мене буде тридцять хвилин роботи над тим, що я люблю. Я буду присвячувати цьому час. І це буде тебе мотивувати, це буде тебе витягувати. Це не означає, що ти маєш обов'язково закінчити цей проект, це не означає, що це має бути прибуткове. Це має бути щось чисто для твоєї душі. Це має бути щось, що ти будеш після, після роботи над чим ти будеш відчувати себе наповненим. Процес підтримки себе виглядає як гра у Flappy Bird. Можливо, ти пам'ятаєш цю мобільну гру, де пташка летить і постійно падає вниз, а тобі потрібно нажимати на кнопку, щоб вона піднімалася вгору. Так от, твій ментальний стан – це фактично зараз ця пташка. Він постійно буде падати вниз, і тобі потрібно його піднімати наверх і закріплювати на відповідній висоті. До тих пір, поки а, він не почне бути там самостійно. Це буде дуже нелегка подорож, але коли ти її пройдеш, тебе чекає осяяння. Зараз, оглядаючи назад на свою депресію, прокидаючись зранку, я просто кайфую та насолоджуюсь. Тому що у мене зараз є енергія, у мене є сили, у мене є бажання працювати, знімати відео, спілкуватися з людьми, робити нові цікаві проекти. Тоді у мене цього не було. Я не хотів абсолютно нічого. Я просто лежав на ліжку, дивився у стіну, страждав. І це був абсолютно жахливий стан. Я абсолютно не розумів, як мені вийти з цього і змінити своє життя. Тим не менш, я ось тут, і я вдячний, що в мене є ця енергія, що в мене є ця жага і ця наснага, тому що я чудово знаю, коли цього всього немає. І це чудове відчуття, яке, я впевнений, ти теж переживеш. Пам'ятаєш, в першому кроці був пункт про створення образу себе, до якого ти прагнеш. Так от, цей образ тобі потрібно постійно уявляти, коли тобі буде дуже важко. Тому що навіть зараз, коли я прокидаюся зранку, і мені не хочеться вставати, я лінюсь, мені не хочеться працювати, я уявляю собі образ себе того себе, яким я мрію стати. І я розумію, ні, я хочу бути таким мужиком. Він крутий, він класний, я хочу ним стати. Тому я готовий пройти через всі випробування, щоб до цього дійти. І насправді через час ти побачиш, що ти помаленьку, крок за кроком стаєш все більше і більше схожим на того, ким ти насправді хотів би бути. Це прекрасне відчуття, воно буде наповнювати тебе енергією і жагою до життя. І я впевнений, що в тебе все вийде. У мене вийшло, а я абсолютно звичайна людина без унікальних талантів. Тому я вірю в тебе, продовжуй. Головне, не зупиняйся, не розчаровуйся, коли ти будеш лажати і скидуватися на самий початок. Моє відновлення зайняло два роки, і, мабуть, основною причиною, чому це зайняло стільки часу, було те, що я, я не цінував сам себе і свої зусилля. Мені постійно здавалося, що я все ще на нулі, хоча я вже був набагато далі. Тому я прошу тебе повірити у самого себе, подякувати собі за ту роботу, яку ти робиш над собою. Ти великий молодець. А на цьому все. Якщо тобі сподобалося це відео, будь ласка, залиш лайк та коментар. Вкажи, на якому ти зараз етапі. В депресії, а зараз на відновленні, чи, можливо, ти вже давно це поборов. Також, якщо тобі цікаві відео такого формату, напиши, які би теми ти б хотів, щоб я розкрив в майбутньому. Міцно обійняв, до зустрічі.
Мене привіт. Привіт, привіт. Мене звуть Влад Олексюк, я айтівець, фрілансер, блогер-початківець. Блогер-початківець. У двадцять другому році я дуже голодний. Я був дуже голодний, я був такий голодний, що мені хочеться, блядь, лізти на стіну і казати, що який я був голодний, бо насправді мій мозок погано соображає, бо я дуже голодний айтівець, я дуже голодний айтівець, розумієш? А голодні айтівці, вони як, як тварини, розумієш? Вони не думають головою, вони хочуть жерти, як, як свині. Айтівці, козли, треба було щось зробити, я про це не подумав.